З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Є в мене знайома, яка як тільки не лаяла свекруху. Мовляв, і дурна вона, і лізе не в свою справу, і взагалі нехай не приїжджає ніколи. Потім мадам розлучилася, донька залишилася з нею. У колишнього чоловіка тепер нова сім'я. Мадам теж спробувала створити іншу родину. У результаті знову одна, але вже з двома дітьми. З донькою від колишнього чоловіка і сином від співмешканця, який не тільки не одружився, а ще й зник у невідомому напрямку. Як ви думаєте, хто допомагає їй із дітьми? Колишня свекруха із онукою регулярно сидить із чужим для неї зовсім малюком, який її зовсім не стосується. І вже не така вона тепер і погана. Виходила заміж вдруге, шукала сукню на весілля, і тут на форумі натрапила на оголошення: «Продам весільну сукню, стан чудовий, у подарунок свекруха». Я аж чаєм поперхнулася, згадавши свою колишню свекруху, ще той подарунок. Але ціна була адекватною, вирішила зателефонувати. Виявилося, що у подарунок свекруха означало, що свекруха продавця – професійна швачка, безкоштовно піджене сукню по фігурі. У результаті мені не тільки вкоротили сукню, щоб я не плуталася в ній зі своїм зростом у 1,5 метра, а ще й підв'язку подарували. І все це за адекватні гроші. А на такий маркетинговий хід свекруха з невісткою вирішили піти, коли вже зневірилися продати сукню, тільки даремно в шафі припадала пилом. У нас узагалі цирк у родині, його батьки без тями від мене, а мої батьки постійно кажуть, як мені пощастило зустріти ідеального чоловіка. Його батьки під час купівлі квартири внесли 80% грошей і оформили квартиру на мене. А моя тітка, я її єдина улюблена племінниця, написала заповіт на свою квартиру на мого чоловіка. Ну, нормально так, звичайна сім'я. А цього року 35 років ювілей весілля. Кілька місяців після народження сина довелося нам жити у свекрухи. Було багато дрібниць, які дратували, але особливо вона любила дістати фотографії і поринути у спогади типу «А ось Меган, це ж твоя перша любов, така красуня, о, тут у тебе такий прес, навіть кубики». І суне мені подивитися. Ну так, кубики, а ще дівчина в купальнику поруч. У мене це ревнощів не викликало, тільки здивування. Що конкретно вона хотіла? Щоб ми посварилися, чи просто потріпати нерви зі спортивного інтересу?
У мене є робот-пилосос, ручний пилосос, мийний пилосос для меблів і килимів, супершвабра з автоматичним віджимом. Свекруха принесла солом'яний віник і почала замітати ним підлоги. Я була на роботі, чоловік був у шоці і нічого не заперечив. Тепер сиджу, видираю солому з високого ворсу, встромляється намертво і в ноги теж. Віник подарувала прибиральниці, коли та просила розписатися за прибирання під'їзду. Що за перформанс свекруха влаштувала? А моя свекруха любила заявитися в гості рано вранці в суботу. Я кілька разів вставала, готувала сніданок і розважала її. Але одного разу я просто розбудила її сина і змусила його розважати свою маму зранку. Він одразу заборонив їй приходити у вихідні. Зустрічі почали узгоджувати заздалегідь. Урешті свекруха була нормальною. Я просто обожнюю свою свекруху. За 3 місяці до нашого весілля вона вела зворотний відлік і кожні кілька днів надсилала мені повідомлення про це. Її любов до сина і бажання бачити його щасливим просто вражають. Коли я зустріла майбутнього чоловіка, він переживав важке розлучення після 10 років нещасливого шлюбу. І коли ми познайомилися з його мамою, вона відвела мене вбік і сказала, що ніколи не бачила свого сина таким щасливим. Я не просто знайшла чоловіка, я знайшла другу маму. Знайома розповіла, що єдиний раз, коли вона серйозно посварилася зі своєю свекрухою, був після народження сина. Синочок народився справжньою копією чоловіка, що свекрусі дуже подобалося, і в якийсь момент вона заявила: зате не треба думати, від кого дитина. Знайома спантеличилася, але не залишилася в боргу і довірливо так протягнула: ну, взагалі-то це не точно. А потім вони жодного разу не сварилися. Свекруха якось у себе вдома вирішила вимити ванну і залила її якоюсь хімією на ніч, а вранці емаль зникла. Інколи пропонує допомогу в домі з прибиранням, але я якось боюся її ентузіазму. Мій чоловік від розлучених батьків, і обидві сторони ставляться до мене як до члена сім'ї. Ще до того, як ми одружилися, вони запрошували мене на всі сімейні заходи, незалежно від того, чи міг їхній син приєднатися. Мої друзі вважають дивним, що я тусуюся з родиною чоловіка без нього, а мені це дуже навіть до душі. Свекруха моєї доньки запропонувала синові зняти квартиру, бо він працював на іншому кінці міста. Переїзд моєї доньки з дітьми не передбачався. Її син тільки у вихідні мав бути з родиною, адже в нього складна робота. Як же я здивувалася, коли в розмові з нею з'ясувалося, що свого чоловіка вона навіть на корпоративи не відпускала, або з нею, або ніяк. І це лише одна ситуація, про яку я знаю. Думаю, що їх було набагато більше. Підсумок. Розлучення.
Якось у гостях у батьків мого чоловіка ми сильно посварилися. Коли приїхали додому, ми жили з моїми батьками, мама розповіла, що дзвонила свекруха і наговорила дуже багато різного, зокрема, що її син мене не любить і ніколи не любив. А ми дорогою додому вже помирилися. Заміж я виходила не через вагітність, але на той момент у нас була дитина років 3. Пізніше ми розлучилися. Так сталося, що в моєму житті було 3 свекрухи. Перша була дуже енергійною, дуже голосною і дуже красивою жінкою. Друга все життя важко працювала, любила мене проклинати. А третя – чистоплотна жінка, яка любила давати вказівки, дуже моторна сама. Уже їх немає в живих, згадую з вдячністю. Я ніколи не мовчала, якщо щось не влаштовувало. Дуже різними були дами, але й багатьом хорошим мене навчили. На кожне Різдво й день народження я отримую від родини мого чоловіка шоколад і гель для душу. Раніше я докладала багато зусиль, вигадувала для них подарунки, але більше цього не роблю після того, як отримала одне й те саме. Я просто усміхаюся і кажу дякую. Мені 25, моєму чоловікові 28. Зустрілися, закрутилася любов. Тепер ми в шлюбі. Живемо з його матір'ю в двокімнатній квартирі. Я була проти, але вирішили спробувати. Спочатку було більш-менш нормально, з його мамою ввічливо спілкувалися, але щойно одружилися. Вона змінилася, почала чіплятися до всього, читати мені мораль і з будь-якого приводу, якщо я кудись іду, то вона виходить із кімнати з питанням: «Куди це ти зібралася?» У всьому їй потрібен звіт. Живу в постійній оцінці своїх дій, як школярка. Хоча я й готую, і прибираю. У нашу кімнату вона теж лізе з вказівками, що і як правильно. Сказала чоловікові, що не можу так жити. Запропонувала скинутися і зняти квартиру. Чоловік погодився, завів із мамою про це розмову, але вона образилася, почала тиснути на жалість. Я втрутилася в розмову і запропонувала їй здавати другу кімнату, якраз буде дохід. Але вона подивилася на мене, як на ворога народу. Буду намагатися знову говорити з чоловіком на тему переїзду, але відчуваю, що це марно. Його мати вміє тиснути. Моя свекруха неймовірна. Я канадка, але мій чоловік данець, тому я переїхала до нього в Копенгаген. Перебувати так далеко від власної родини важко, і мені подобається, що в нас зі свекрухою з'явилися свої унікальні відносини, які включають вечері, походи в музеї і навіть мої ночівлі в неї вдома. У мого чоловіка тільки один брат, тому вона ставиться до мене як до доньки, якої в неї ніколи не було, і дійсно змушує мене почуватися улюбленою. Якось я сказала їй, що люблю чай, І тепер у мене досить чаю, щоб прожити наступне десятиліття. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже-дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.